Доброго вечора, друзі. Зібрав я ще одного акумулятора. Ну, як дружині на фетбайк. Нові елементи EVE. Ось так все тут. Добре, що місця тут вистачає. Казав я, що сімдесят можна засунути без проставочки, але все-таки вісім міліметрів проставка надрукована в бафанговський корпус. Зварено десять ес сім пе, сімдесят елементів. Ось так вони вставляються туди. Плату Б М С підпаяв тридцять п'ять ампер. Ось вона. десять ес тридцять п'ять ампер. Також силові А В G десять. Гулять так гулять. дванадцятки не було, купив десятку. десять і чотирнадцять А В G на зарядку. Е, тому що Б М С підтримує зарядний струм до десяти ампер. десять ампер можна заряджати акумулятор. Ну, ніхто його такими струмами заряджати не буде. п'ять ампер, ну, можливо, вісім максимум, але п'ять ампер для семи паралельно з'єднаних комірок. Це буде такий режим хороший. Ось елементи EVE дві тисячі шістсот, дві тисячі шістсот. Все склеїв, зварив, Б М С розпаяв, в корпус заходить, проставочку зробив. Значить, тут потрібно було щухати бормашинкою ці всі виступи. Роз'єм X T шістдесят. Тут поставив роз'єм на заряджання п'ять і п'ять на два і п'ять, врізав. Ось. І так само поставив індикатор, врізав рівня заряду акумулятора. Силіконом все замазав. Ось, кришечка присутня. Зараз це все діло сюди покладемо, підпаяємо до роз'єму, підпаяємо до роз'єму зарядки, до вихідного роз'єму, до індикатора напруги і закриваємо корпус, скручуємо. Єдине, що ще Ось така, це в будівельному магазині. Називається демпферна підложка. Коли заливають стяжку, її по периметру біля стіни кладуть. Ось купив я її, вона досить така м'ягенька, я її купляю постійно. Ось це все всередині корпуса прокладеться з цією стрічкою. Вона не вологу не вбирає, тягнути не буде. Тобто, і закинемо в акумулятор. Ще в мене є пакетик силікогель біля БМС-ки. Положу силікогель пакетик і все, можна буде закрити і готовий акумулятор.